Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді постіль. Постіль Німеччина. Ось така гарненька, запакована. Це в нас є екстра сорт. Тут дуже багато є комплектиків. Постіль гарненька. Ось один комплектик такий. Такі рожеві якісь ромашечки. Це в нас, напевно, півторачка. Підодіяльник на ковдрочку. Це на подушечку. Екстра сорт 4 євро за кілограм. Це виходить 199 гривень за кілограм такої гарної постілі. Дуже багато комплектів. Так, на подушечку, це на ковдрочку такі. На таке щось як фланель. Такі на подушечки. Лот вагою 25 кг. І ціна буде за весь лот 4990 гривень. Ось знову комплектик такими квітами. І ще комплектики. Це така зовсім як новесенька. Гарний лот, багато комплектів, гарна постіль. Це також у нас іде півторачка. Така зелена. Ще комплектик. Це також півторачка. Таких два є комплектики. Так, це в нас є на ковдрочку, на подушечку, защіпається на гудзики, на подушку, а на ковдрочку також на гудзики. Два комплектики також таких є. Це у нас на подушечки, на замочок. Так, це у нас буде на закльопочки такі гарні яскраві кольори. Так, це у нас йде на також такі гарні кольори. Зараз вивернемо. Ось такі квітами, така коричнева, гарна, ніжна. І на ковдрочку. Така дитяча на подушечку з Марвел. Ще один комплект. Тут дуже багато різних комплектів.
Так, знову в нас йде на ковдрочку, на замочок.
4 євро.
Так, далі йде на подушечку ось такі гарні зірочки, такі персикові, дві наволочки на подушечку. А, це також буде два комплекти. І дві на оцей, на ковдру. Знову на замочок, на подушечку. Одна і друга на наволочки. І таких знову два комплектики. Весь лот майже все комплекти постілі. Гарний лот, така яскрава на ковдру. І ще одна на ковдру. І тут та й в нас йдуть на матрасники повністю на резиночку на матрасник. Так, така на ковдру підодіяльник. Гарненький, дуже гарний, приємний на ощуп. Такий на матрасник повністю на резиночку. Ще один на матрасник, такий біленький, жовтий менший.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді домашній обіхід. Бельгія, крем-сорт. І тут у нас щось цікавеньке в розмірі XL.
Так, це у нас також на матрасник.
Наступний гарненький такий рушничок з мереживом, з перлинкою.
Такий на матрасник. І такий атласний на матрасник. Всім гарного дня!
Нарядненький.